Е, Рівень організації дуже на високому, так скажемо, е, е, на висоті, е, тому е, дітям це взагалі е, дуже подобається, вони в захваті. Я так гадаю, що для багатьох е, взагалі побувати навіть в такому залі — це перше в житті, е, щось побачити нове та дуже цікаве, це, ну, дуже добре для молоді. Це ем, ще е, ну, стимулює їх ще більш розвиватися, е, грати, е, до- досягати якихось, якихось е, великих висот. Ну, е, як президент нашої команди сказав вже, що ми будемо старатися якомога більше допомагати розвитку е, з- дітям для розвитку футзалу. Е, Тому це дуже приємно, е, коли дитина на тебе дивиться з щасливими очима і е, отримує цей комплект форми. Е, Ну, це дуже, дуже приємно, як е, мені вручати цю форму, так і е, дітям її отримувати.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.